Привіт! Мене звати Богдан. Час ділитись досягненнями зі столичного будмайданчика. Поїхали! Ще більш готовим виглядає фасад другого будинку. Після утеплення тут розпочали укладати плитку в частині вентильованого фасаду. Для цього обрали керамограніт кольору антрацит з трендовою матовою поверхнею. Це додає будинку завершеності, фундаментальності та естетики. Разом з цим триває фарбування бокових частин фасаду будинку. Цього місяця розпочали роботи на покрівлі будинку. Наразі триває її утеплення, а після надійна двошарова гідроізоляція. Також в будинку влаштовуємо внутрішні інженерні мережі, виконуємо сантехнічні роботи та прокладаємо електрику. Переходимо до майбутнього паркінгу. В другій його частині колони досягли проєктної міцності. Це дозволило нам прибрати опори опалубки. А в третій частині паркінгу наразі киплять роботи із влаштування надійної гідроізоляції. Це важливий етап організації життя в комплексі, адже в майбутньому в паркінгу будуть зберігатися ваші авто, а зверху вируватиме життя із якісним благоустроєм. Запрошую вас до відділу продажів оцінити якість будівництва, побачити на власні очі краєвиди з вікна та уявити життя в своїй майбутній квартирі в столиці. Свіжий відеозвіт вже за місяць. Я ж чекаю на вас щодня. До зустрічі!